Переваги страв, приготованих на грилі, повна натуральність і беззастережна користь кінцевого блюда, фрукти, запечені таким чином, порадують вас не тільки чудовим смаком і багатством вітамінів, але і солодкою рум'яною карамельною скоринкою. Пропонуємо вам кілька цікавих рецептів, прочитавши які ви напевно захочете самостійно захочете приготувати за допомогою гриля розкішний фруктовий десерт або повноцінне блюдо. Яблуко. Запечені яблука давно стали популярною стравою. Замочіть їх у воді з лимонним соком і гілочкою кориці, розріжте на половинки і запікайте на грилі близько десяти хвилин, додайте карамелі, спецій або цукрової пудри в готову страву. До речі, їх можна запікати і в духовці. Ось, наприклад, рецепт таких яблук з лісовими горіхами. Готується це блюдо просто, та й шкоди для фігури ніякого в собі не таїть. Персик. Ароматні персики – чемпіони гриля. Варіації рецептів на грилі з ними безліч. Лосуни будуть в захваті від цих десертів. По-перше, запечені персики з рікоттою, по-друге, смажені персики з кексом, які можна дуже просто і швидко подати на стіл. І нарешті персики на грилі з хрустким крамблом і карамеллю, а тим щасливцям, хто до солодкого абсолютно байдужий, ми пропонуємо приготувати надзвичайно смачний салат з персиками на грилі. Фруктові шашлички – ідеальний сніданок, десерт і навіть перекус. Фруктові шашлички для тих, кому давно хочеться спробувати щось оригінальне. Перед подачею полийте їх натуральним йогуртом, так готову страву стане ще смачніше. Залучайте свою фантазію. Ви можете зробити класний десерт, просто додавши на шпажки бісквіт, кекс і будь-які ягоди і подавати їх з морозивом і шоколадним соусом. Ананас. Якщо ви любите ананаси, спробуйте зробити шашлики з креветок і ананасів. Це круте поєднання точно не залишить вас байдужим. Подавайте шашлички як самостійну страву, а безпрограшним варіантом десерту стане запечений ананас з морозивом. Прикрасьте його гілочкою м'яти і додайте кориці. Груша. Солодка груша чудово поєднується з різними видами сиру. Ми пропонуємо вам звернути увагу на цей рецепт салату з карамельної груші, приготовленої на грилі з сиром. Ця страва – справжній гастрономічний шедевр, яким ви завжди можете порадувати своїх близьких. Дуже здорово поєднується груша з корицею і морозивом. Запікайте їх на грилі близько десяти хвилин, а потім обмажте медом з корицею і посипте подрібненими горішками. Невиправним ласунам подавайте з кулькою морозива. Банан. Банани – універсальний фрукт, без них рідко обходиться будь-який корисний десерт або смузі. А ми із задоволенням беремо банани з собою в якості перекусу і не боїмося їсти їх в будь-який час доби. Спробуйте приготувати їх і на грилі, не знімаючи шкірки, зробіть довгий поздовжній надріз, куди за смаком додайте горішки, корицю або шоколадну крихту, загорніть банани у фольгу і запікайте на грилі п'ять-десять хвилин. Якщо банани стали м'які, пора знімати їх з решітки.